Ми щиро вдячні благодійному фонду GEM і в особі його представника Алекса Болбірера за допомогу Харківській державній академії культури у ліквідації агресії з боку Російської Федерації, яка відбулася в дві тисячі двадцять другому році в гуртожитку по вулиці Отакара Яроша, шістнадцять. Завдяки допомоги благодійному фонду GEM ми могли відновити вікна в нашому гуртожитку і тому продовжити можливість нашим студентам повернутися до Харкова для того, щоб продовжити навчання в Харківській державній академії культури. Дуже вдячні Алексу Болбіреру, дуже вдячні благодійному фонду GEM за допомогу нашим студентам і викладачам Харківської державної академії культури у відновленні ста шістдесяти п'яти вікон. І сподіваємось на подальшу співпрацю і взаємодію, спрямовану на ремонтну роботу в наших гуртожитках і навчальних корпусів, для того, щоб було комфортно проводити заняття і навчатися в нашій академії. Ми віримо в те, що ми зможемо разом подолати всі труднощі і здобути перемогу.